Вітаю, комунальний патруль на першому місцевому, у студії Ольга Міхньов. Сьогодні у програмі «Глобальний суботник у Рівному», де і хто прибиратиме місто, хто вивозитиме рідкі відходи в обласному центрі та коли з'являться заборонні знаки у центрі міста. Про це далі детальніше. Присвятити день довкіллю закликають рівнян, тож у рамках всеукраїнського суботника «Зроби Україну чистою» двадцять п'ятого квітня, тобто цієї суботи, відбудеться масштабне прибирання Рівного. З офіційного громадські організації проводять в цей день заходи, спрямовані на поліпшення стану навколишнього середовища, очищення водних джерел, озеленення, збереження заповідних об'єктів, поширення екологічних знань. Планують гребти, мести та розчищати найвіддаленіші і найзахаращеніші закутки Рівного активісти й трудові колективи. Тож де і хто і що прибиратимуть на суботнику, дивіться далі. Купи сміття у місті, яке прагне бути європейським, звична річ, як не прикро це констатувати. І проблема ця навіть не в комунальниках, які не завжди встигають підібрати накидане. Рівняни самі не дбають про навколишнє середовище, чистоту місць, де проводять своє дозвілля. Приклад цьому – Рівненський гідропарк. Територія, яка могла би стати місцем масового відпочинку, поки більше схожа на смітник. Це при тому, що за її чистотою все ж стежать. Ярослав Драганчук щодня обходить береги цих водойм аж до мосту через Устю за зарплату, яку йому платить ринок. Він як ніхто знає, за ким і що прибирає.
Основне це бутилки, склянки і всякі ті, от, віддихаючі ті всякі, ну, бумажки і всякі ці при... презики, все от таке, гідко. Але ж мушу, бо не буду робити, не буде копійки. Три-чотири тачки вивожу. Відлежно скільки мусору виходить за цілий день насобирати. Це...
Якось ганяєте тих, хто тут відпочиває і кидає?
Та я їм кажу, щоб вони як то за собою вбирали і порядок, щоб був. От, а, бо будете гадити, ви ж все одно не сядете туди, де нагадили.
Щоб було тут і де сісти, і дітям погратися, і дорослим розважитися, самоорганізувалися рівненські громадські активісти. Вже завтра з дев'ятої ранку візьмуться за прибирання території біля крокодила. Кажуть, розраховують на підтримку свідомих рівнян, які бачать цю територію затишним місцем для проведення дозвілля.
Плануємо розчистити територію біля крокодилу, попідмітати сміття, поприбирати, повирубувати кущі, щоб там знищити той туалет стихійний і, в принципі, очистити майданчик для того, щоб в майбутньому тут створити дитячий майданчик по типу канадського, як виклали в Фейсбуку, з дерев'яних колод. Зараз треба чим більше зібрати людей. Якщо у нас буде так, як минулого разу, п'ятдесят-сімдесят чоловік, то ми зможемо прибрати оцей от Існуючий майданчик, в принципі, який закинутий, і створити базу для нового. Якщо буде більше ста людей, ми зможемо очистити бетонну доріжку до місця минулої толоки, якби зв'язати їх між собою, бо там ще треба виробити, вирубати кущі і поприбирати сміття. Тобто там
Саме толоки – першочерговий етап для втілення задумів зеленої стежки Рівного із перевтілення території вздовж берегової лінії річки Устя та озера Басівкутське, щоб надалі створити тут інфраструктуру для активного відпочинку. На місці попереднього прибирання вже має з'явитися з'їзд на вело та бігову доріжку, яка в майбутньому обперезуватиме Устю та Басівкутське озеро.
планують виділити гроші з бюджету, щоб всю ту територію облагородити, дорізати дерева, докорчувати пеньки, засіяти травою, зробити освітлення і відновити бетонну доріжку і зробити е- з'їзди. Щоб були на цю доріжку, щоб був вже з'їзд, щоб вона була не таким закутком, який нікому не потрібно закинути, щоб вона вже була якимось рекреаційною зоною нормальною, щоб нормально виглядала.
Очистити від сміття у Рівному на суботнику планують ще безліч місць. Так збиратимуться на толоку в суботу з десятої ранку на Басівкуті, залізничному вокзалі біля кас попереднього продажу, на набережній від вулиці Соборної до проспекту Миру, біля Палацу дітей та молоді, на пагорбі Слави, пагорбі біля п'ятої школи, це Єврейка, в дендропарку «Хімік» та в Золотієві. Де б люди не збиралися, щоб навести лад, всі працюватимуть над спільною справою, робитимуть Рівне чистим.
Приходьте всі, це все наше, ми це робимо для себе. Тут немає ні політики, ні бізнесу, ми все робимо для себе, для наших дітей, внуків і так далі.
Захищати центр Рівного від засилля автомобілів взялася ДАІ. Остання направила вимогу номер шістдесят п'ять до управління житлово-комунального господарства Рівненського міськвиконкому про встановлення дорожніх знаків п'ять тридцять три – пішохідна зона та п'ять тридцять чотири – кінець пішохідної зони у відповідності до вимог державного стандарту та правил дорожнього руху на ділянках. Вулиця Словацького, тобто Майдан Незалежності, вулиця Поштова, Майдан Незалежності, проспект Миру, район піцерії «Сицилія», вулиця Соборна, Майдан Незалежності. Термін виконання вимоги встановлено до двадцять третього квітня. Учора, себто двадцять третього, автівки біля кінопалацу паркувалися. А саме це і було однією з причин направлення такої вимоги. Натомість міському ДАІ надійшла відповідь з управління житлово-комунального господарства, що питання встановлення цих знаків у центрі буде розглянуто на черговому засіданні Координаційної ради з питань безпеки дорожнього руху міста Рівного. Доти автохамам центр відкритий. У Рівному приструнили приватників, які мали асенізатори і відкачували септики. Тепер їм доведеться припинити надання таких послуг, адже місто визначилося із підприємством, яке це робитиме. Документи на конкурс надало два підприємства, але через відсутність договору на злиття стічних вод Здолбунівське комунальне підприємство зняли з конкурсу, тож лишилося одне – Рівненське ка те пе сімнадцять двадцять вісім. І попри сумніви у прозорості самої процедури конкурсу, є у цьому і плюси. Пільги на послугу для містян. Детальніше про це далі.
Про підготовку та проведення конкурсу визначення виконавців послуг з вивезення рідких побутових відходів на території Рівного міська влада заявила ще у вересні минулоріч. Відтоді знайшлося аж два охочих підприємства, які подали свої документи – Рівненське ка те пе сімнадцять двадцять вісім і комунальне підприємство з Здолбунова. Але останнє не мало укладеного договору на злиття стічних вод із Рівнеоблводоканалом, тож його зняли з конкурсу. Відтак ка те пе сімнадцять двадцять вісім тепер і чиститиме септики, правда, після сесії Рівнеради.
Рішення сесії міської ради номер сорок три вісімдесят п'ять щодо необхідності проведення конкурсу на визначення виконавця цього кон-, е, визначення виконавця послуг з вивезення рідких побутових відходів на території міста Рівного. Е, Пунктом е, чотири цього ко-, цього рішення було передбачено, що результати проведеного конкурсу повинні бути затверджені, е, е, сесією Рівненської міської ради.
Очевидно, це ще один крок до вирішення проблеми у місті – вивезення відходів кому і куди заманеться. Тепер же цим займатиметься одне підприємство, яке відповідає усім критеріям.
Є постанова Кабінету міністрів десять сімдесят щодо порядку проведення конкурсів на вивезення по-, побутових відходів уже. Відповідно до ці-, до цього рішення були сформовані критерії і, і, до конкурсної документації і були прийня-, був проведений конкурс. Кількість автотранспорту, наприклад, чисельність працівників, кваліфікація працівників, досвід надання таких послуг.
Члени бюджетної комісії затвердили результати конкурсу та одноголосно підтримали дане рішення.
Виграло конкурс наше комунальне підприємство, тепер воно буде працювати і вивозити рідкі відходи. Хто з підприємців або суб'єктів підприємницької діяльності хотів прийняти участь в цьому конкурсі, мав подати документи, і він би мав би право прийняв би участь.
Тепер же приватним фірмам, які мають асенізатори, доведеться припинити свою діяльність. Протягом року тільки комунальне підприємство вивозитиме рідкі відходи. При цьому обіцяє пільги споживачам, які мають право на меншу оплату інших комунальних послуг. А далі інформація не стільки для рівнян, як для контролюючих органів. Дивіться самі, у мережі Фейсбук активісти діляться світлинами і описом проблеми. Бо проїхалися вздовж вузькоколійки, залізничники там наводять порядок, осушують болото та кінцеву зупинку будуть доводити до ладу. Правда, прокурори чи якісь там добрі люди вже скоро свої хати будуть ставити прямо на колії, коли ці особи наситяться і як їх накормити раз і назавжди – запитання до компетентних органів. Далі по ходу залізниці по праву сторону йдуть болота, їх теж засипають. Будуть забудовувати непроникність берегів для води, це значить знищення річки. Вже в бетон зашили в радянські часи, зараз не знають, що робити. А цих ще можна зупинити. Комунальний патруль не лишить надалі цю тему без уваги. Це усі комунальні новини на сьогодні. Знаєте більше, пишіть нам на сайт у рубрику «Комунальний патруль» або ж набирайте номер телефону сорок нуль вісім нуль дев'ять. Часто вирішення наших проблем у наших же руках. Тримаймося купи. Бувайте!